На одному з об'єктів тепловодсервісу збудували сонячну електростанцію. Вона допоможе комунальному підприємству заощаджувати електроенергію і забезпечити хоча б мінімальне постачання води під час перебоїв зі світлом. За словами миргородського міського голови, це вже друга електростанція в громаді.
Ну, я думаю, що такі станції потрібні скрізь. Ну, чому Миргород? Тому що, в принципі, ми давно працюємо у напрямку енергозбереження і про нас знають. Це другий об'єкт, вже в лікарні встановлена станція, яка вже працює на повну потужність. І другий об'єкт – це на одному з об'єктів тепловодсервісу. Ми працюємо для того, щоб ще як мінімум дві станції залучити в Миргород. Ну, це в основному об'єкти, пов'язані з водозабезпеченням.
Проєкт реалізували спільними зусиллями Миргородської міськради, тепловодсервісу, громадської організації «Екоклуб» та міжнародних партнерів.
Це був відкритий конкурс для прифронтових і східних областей України, тобто це було відібрано згідно критеріїв. Місто подалося, і ми його відібрали. От, якщо говорити про кількість панелей, то на водоканалі встановлено 62 панелі сонячних. Ця сонячна станція була побудована за допомогою коштів міжнародної організації Оксфам для водоканалу, і це є гібридна станція, яка включає сонячні панелі та акумулятори, тобто водоканал зможе працювати навіть під час відключень світла.
Об'єкт, на якому встановили сонячні панелі, забезпечує водою близько 70% міста. Тож важливо, щоб він мав альтернативні джерела енергії.
Коли, не дай Бог, не буде світла, електрики, то оці панелі дадуть нам, ми будемо в змозі подати нашим мешканцям, хай почасово, але ми зможемо їх забезпечити водою. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Другим немаловажним таким фактором це є те, що це мінімум 30, максимум 40, в залежності від періоду року, буде економія електроенергії. Вони будуть, ці сонячні батареї, покривати наші розходи в грошовому еквіваленті. На сьогоднішній день це десь буде порядка 30 тисяч гривень в місяць.
Наразі проєкт вже на завершальному етапі. Сонячну електростанцію протестують та запустять в експлуатацію.
З сьогоднішнього дня ми вже починаємо випробування. Ці батареї вже видають електроенергію. Осталися наладки програм. Я думаю, завтра ми завершимо ці наладки програм і вже ми зможемо працювати, вони вже будуть приносити користь нам і нашому місту.
Звичайно, сонячні електростанції не є універсальним рішенням енергетичних проблем, з якими стикається Україна у зв'язку з війною. Проте вони можуть стати життєво важливим джерелом енергії в умовах тотального знеструмлення. Та й загалом використання сонячної енергії сприяє підвищенню енергетичної самодостатності і сталому розвитку громади.